Шановні депутати, шановні запрошені, шановні жителі громади. Загальний склад селищної ради двадцять шість депутатів. На пленарне засідання двадцять п'ятої чергової сесії зареєстровано шістнадцять депутатів. Зареєстрована кількість депутатів достатня для відкриття сесії. Оголошую двадцять п'яту чергову сесію Делятинської селищної ради відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Шановні депутати, запрошені, працюємо в режимі адаптивного карантину, просимо бути всіх в масках, дотримуватись дистанції. В першу чергу хочу всіх привітати з сьогоднішнім величним християнським святом Успіння Пресвятої Богородиці, привітати всіх, хто носить ім'я Марії, побажати здоров'я, добра, радості. На сесії присутні депутат районної ради Черленюк Володимир Юрович, головний лікар Делятинської міської некомерційної лікарні Кухарик Володимир Дмитрович, заступник керівника Центру первинної медико-санітарної допомоги Абрамюк Іванна Іванівна, директор комунального підприємства «Комунгосп» Нещей Ярослав Михайлович, директор Делятинського ліцею номер два Лейбік Василь Антонович, директор Делятинського ліцею номер три Дем'янчук Володимир Олексійович, керівники е, гімназій, закладів дошкільної освіти, керівники будинків культури, керівники підприємств, установ, організацій, громадських об'єднань громади, випускники ліцею, які за результатами З Н О набрали найвищі бали. У міжсесійний період свої дні народження святкували. двадцять другого червня Шовгенюк Петро Михайлович, депутат виборчого округу номер двадцять два села Чорний, Чорний Потік. двадцять п'ятого червня Жигалюк Петро Васильович, депутат районної ради. двадцять шостого червня Якимець Петро Олексійович, заступник селищного голови. двадцять сьомого червня Стефурак Мирослав Дмитрович, депутат виборчого округу номер двадцять чотири від села Чорні Ослави. першого липня Абрамюк Іванна Іванівна, заступник начальника керівника Центру первинної медико-санітарної допомоги. третього липня Бойко Віра Васильівна, депутат виборчого округу номер два від селища Делятин. десятого липня Попік Іванна Денисівна, начальник відділу правової та кадрової роботи апарату селищної ради. одинадцятого липня Жолобчук Петро Іванович, депутат виборчого округу номер двадцять п'ять від села Чорні Ослави. одинадцятого липня отець Петро Мойсик, священник, директор катехітичної школи. шістнадцятого липня Сич Олександр Максимович, голова Івано-Франківської обласної ради. сімнадцятого липня Станішук Михайло Миколайович, водій апарату селищної ради. двадцятого липня Прус Анна Володимирівна, адміністратор Центру надання адміністративних послуг селищної ради. двадцять другого липня Остапів Марія Василівна, теж працівниця села Чорні Ослави, адмінприміщення селищної ради. двадцять сьомого липня Яворська Любов Степанівна, виконувач обов'язки старости села Заріччя. двадцять дев'ятого липня Федорчук Іванна Василівна, адміністратор Центру надання адміністративних послуг селищної ради. першого серпня Гундяк Володимир Васильович, член виконавчого комітету.
другого серпня Вершник Назар Володимирович, спеціаліст першої категорії відділу фінансів. п'ятого серпня Дем'янчук Володимир Олексійович, директор Делятинського ліцею номер три. шостого серпня Мойсишин Богдан Васильович, член виконкому. чотирнадцятого серпня своє п'ятдесятип'ятиріччя святкував Грицик Юрій Володимирович, депутат виборчого округу номер тринадцять, командир частини А вісімнадцять нуль сім. п'ятнадцятого серпня Шовгенів Любомир Васильович, депутат виборчого округу номер двадцять від села Чорний Потік. двадцять другого серпня Сергій Валерій Леонідович, директор міжшкільного навчально-виробничого комбінату. двадцять четвертого серпня Вацик Любомир Михайлович, директор Зарічанського будинку культури. З чим вас вітаю, бажаю міцного здоров'я, благополуччя та плідної праці на благо громади. Міжсесійний період на території об'єднаної територіальної громади відбувалися такі події і заходи. З двадцять другого по двадцять четверте червня внаслідок проливних дощів завдано значних збитків домогосподарствам жителів громади. Зокрема, найбільше постраждало село Чорний Потік, до якого зруйнована дорога біля Ослави Чорний Потік, зруйновано мостові переходи, містки до будинків жителів громади, зруйновано декілька кілометрів комунальних доріг. Згідно проведеної оцінки, збитки згідно проливних дощів стихії станов в громаді становлять більше двадцяти трьох мільйонів гривень. На даний час з резервного фонду державного бюджету відшкодовано п'ятдесяти дев'ятьом людям на поточний ремонт житлових будинків, які віднесені до третьої категорії на суму один мільйон сто вісімдесят тисяч гривень, і трьом людям на капітальний ремонт житлових будинків, які віднесені до другої категорії на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. На інфраструктурні об'єкти на даний час нам виділено один мільйон двісті шістдесят одна тисяча, це на п'ять об'єктів, мости і мостові переходи, а також у, на управління капітального будівництва по водогосподарських об'єктах, зокрема берегоукріплення на три об'єкти виділено один мільйон двісті тисяч гривень. На другу чергу по відшкодуванню на інфраструктурні об'єкти подано заявку на суму більше як десять мільйонів гривень. На даний час розпочато та тривають роботи по відновленню дороги біля Ослави Чорний Потік, також розпочато роботи на об'єктах комунальної власності. За допомогу у ліквідації наслідків стихії хочу висловити подяку Державній службі надзвичайних ситуацій особі Мочерняка Андрія Петровича, Римарука Миколи Васильовича, Марчука Сергія, філії РЕМ Південний особі Григорчука Руслана Миколайовича, Делятинському державному лісгоспу, приватному акціонерному товариству «Старий ліс», підприємцям Дячуку Михайлу Васильовичу, Гнатишину Івану, Івану Івановичу, Андрейко Івані Івановичу, Турію Василю Федоровичу, Голінею Юрію Дмитровичу, Климку Василю Михайловичу, Корженніку Володимиру та всім жителям громади, які доклалися до ліквідації стихії. Також в міжсесійний період проведено та тривають ряд робіт, зокрема, Передано проектно-кошторисну документацію та об'єкт незавершеного будівництва по проекту будівництва школи на чотирнадцять класів у селі Чорний Потік, управління капітального будівництва Івано-Франківської області, яким проведено тендер, визначено переможця і найближчим часом розпочнуться роботи. На даний рік призначень є на десять мільйонів гривень. Державне підприємство «Дорога Прикарпаття» проведено тендер на капітальний ремонт дороги Делятин-Любіжня. Визначено переможця, роботи мають провести протягом вересня місяця. Призначень на цей рік є також десять мільйонів гривень. Триває будівництво теплих туалетів біля Чорнопотоківського ліцею та Чорнославського ліцею по державній програмі будівництва теплих туалетів. На подвір'ї Чорнославського ліцею влаштовано бруківку. Триває капітальний ремонт тротуарів в селищі Делятин та триває добудова спортивного залу до існуючої будівлі школи в селі Заріччя. Перед розглядом питань порядку денного з нагоди святкування двадцять дев'ятої річниці Незалежності України ми хочемо нагородити людей за вагомий внесок в розбудову громади і України. Прошу, Віра Дмитрівна, зачитайте.
Чути? Грамотами Делятинської селищної ради об'єднаної територіальної громади нагороджується Грицик Юрій Володимирович за сумлінне виконання службових обов'язків, зразкову військову дисципліну, вагомий особистий внесок у підтримання боєздатності військової частини А вісімнадцять нуль сім та з нагоди п'ятдесятип'ятирічного ювілею та з нагоди святкування двадцять дев'ятої річниці Незалежності. Грамотою також нагороджується Червонюк Галина Харисівна за плідну багаторічну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію, вагомий особистий внесок у розвиток дошкільної освіти на теренах Делятинської О Т Г. Грамотою нагороджується Маланюк Ярослав Дмитрович за багаторічну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток спорту на теренах Делятинської О Т Г. Нагороджується грамотою в о старости села Заріччя Луговська Любов Степанівна за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм і вагомий особистий внесок у розвиток Делятинської громади. Грамотою нагороджується в о старости села Чорний Потік Червонюк Василь Васильович за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та вагомий Особистий внесок у розвиток громади. Грамотою нагороджується ВО старости села Чорні Ослави Яськевич Лілія Ярославівна за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток Делятинської громади. Грамотою нагороджується директор ка пе «Комунгосп» Міщей Ярослав Дмитрович за багаторічну плідну працю, вагомий внесок у розвиток Делятинської О Т Г та з нагоди святкування двадцять дев'ятої річниці Дня Незалежності України. Грамотою нагороджується начальник е, Делятинського відділення зв'язку Івано-Франківської дирекції А Т «Укрпошта» та колектив е, «Укрпошти» за багаторічну плідну працю, вагомий особистий внесок у розвиток Делятинської О Т Г та з нагоди святкування двадцять дев'ятої річниці. Грамотою нагороджується керівник Кухтарук Володимир Дмитрович та колектив ка пе «Делятинська міська некомерційна лікарня планового лікування та реабілітації» за наполегливу працю в час пандемії коронавірусу, вагомий внесок у розвиток медицини на теренах Делятинської О Т Г. Грамотою нагороджується керівник Ковальчишин Світлана Богданівна та колектив ка пе «Центр первинної медико-санітарної допомоги» за наполегливу працю в час пандемії коронавірусу, вагомий внесок у розвиток медицини на теренах Делятинської О Т Г. Грамотою нагороджується Фельдшер Шкіряк Любомира та колектив Надвірнянської станції пункту постійного базування Делятин ка ен пе Обласний клінічний центр екстреної клінічної допомоги та медицини катастроф Івано-Франківської області за наполегливу сумлінну працю в час пандемії коронавірусу, вагомий внесок в розвиток медицини на теренах Делятинської О Т Г. Грамотою нагороджується начальник Яремчан, е, Яремчанської санфілії А Т «Південна» Григорчук Руслан Мирославович за високий професіоналізм, сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток Делятинської О Т Г. Грамотою нагороджується керівник Андрій Мочерняк та колектив Надвірнянського районного відділу управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області за високий професіоналізм, сумлінну працю в час пандемії коронавірусу, вагомий внесок у розвиток Делятинської О Т Г та з нагоди святкування двадцять дев'ятої річниці Дня Незалежності України. Світлана Василівна продовжить нагородження за присягу. Нагороджується Стручинська Олександра Володимирівна за підготовку призера міжнародного конкурсу еколого-валогічного спрямування і, і професіоналізм у роботі, багаторічну працю та важливий особистий внесок у розвиток роботи вчителів художньо-естетичного циклу та освіти Делятинської О Т Г та з нагоди святкування двадцяти дев'ятого Дня Незалежності України. Нагороджується Завозецький Віталій Васильович, випускник Делятинського ліцею номер один, за кращий здобутий результат з географії З Н О, за кращий здобутий результат з української мови та літератури, за кращий здобутий результат з англійської мови. Дитина поїхала вже до Києва, тому три грамоти.
Три грамоти. Три, три нагороди.
Три грамоти. Нагороджується Вервера Віталій Петрович, випускник Белічанського ліцею імені Володимира Яворського, за здобутий кращий результат з історії України. Він також поїхав. Також ці всі діти мають з бюджету селищного по чотири тисячі двісті чотири гривні. Тому кожен, за кожну номінацію. Нагороджується Козак Лариса Іванівна, випускниця Делятинського ліцею номер два, за кращий результат, здобутий з української мови та літератури по З Н О. Та за кращий результат, здобутий з англійської мови З Н О. Нагороджується Ковпашко Олеся Юрівна, випускниця Делятинського ліцею номер один, за кращий результат з української мови та літератури. Нагороджується Бондар Ростислав Володимирович, випускник Делятинського ліцею номер три, за кращий здобутий результат з біології та за кращий здобутий результат з математики, що дуже приємно. Особливо з математики. Дякую. Грамотою нагороджується парох церкви Різдва Пресвятої Богородиці У Г К Ц С М Т Делятин отець Мітрас Богдан Іванюк за сумлінну багаторічну працю, вагомий особистий внесок у розвиток духовності на теренах Делятинської О Т Г та з нагоди святкування двадцять дев'ятої річниці Дня Незалежності України. Вітаємо вас, отче.
Диплом на честь невеликим ювілеєм тридцятиріччям з нагоди Дня священства.
Я,
Вітаємо вас!
я щиро дякую, шановний голово, шановні депутати, я щиро дякую за, за таку нагороду. Але хотів би всім вам побажати здоров'я, наснаги, прийнятті певних рішень, які приймаються на благо нашої громади, бо тридцять років це вже, вже десяте скликання, а я ще залишив поміняємо, вже десятий голова. Так що дай, дай Боже нам всім плідної праці, але я би хотів сказати, що другий раз, коли плануєте, такі захід, таке велике свято не робіть. Бо е, сьогодні, наприклад, сусідня наша Польща, це є національне свято, вихідний державний день в Польщі, це одно з дванадцяти свят, тому е, це добре, що я приймаю такі свята, але в той час, коли люди моляться, то ми час маємо тільки на молитву, час на, час на, на, на працю. Тому я всім бажаю плідної праці, але на майбутнє у моє зауваження прийміть до уваги. Ще вам дякую, вам благословення.
Шановні депутати, на сьогоднішню сесію пропонується питання порядку денного, вони є у вас на руках. Пропоную прийняти запропонований вам порядок денний за основу. Ставлю на голосування прийняття запропонованого порядку денного за основу. Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія, прошу рахувати. Та не чуйте, ті, що у нас є кворум. Проти? Утримались? сімнадцять за, порядок денний прийнятий за основу. Чи будуть ще зміни доповнення до порядку денного?
Є в мене одна пропозиція внести в порядок денний.
Чекай, чекай, дивіться, у порядок денний мають право вносити тільки депутати. Хвилинку, зараз ми пройдемось по депутатах, потім. У депутатів є е, доповнення до порядку денного? Якщо немає депутатів, тоді е, за пропозицією постійних комісій е, пропонується включити в порядок денний е, про участь, е, проект рішення про участь проекту «Автономне освітлення на пішохідних переходах» в одинадцятому обласному конкурсі проектів та програм розвитку місцевого самоврядування. Доповідач Назар, Назар Верхів, спеціаліст першої категорії відділу фінансів та соціально-економічного розвитку. Ставлю на голосування про включення даного питання в порядок денний. Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримались? двадцять за. Е, питання включене в розгляд питань порядку денного. Наступне. Про участь проекту відновлення народних ремесел на теренах села Чорні Ослави в одинадцятому обласному конкурсі проектів та програм розвитку місцевого самоврядування. Доповідач Назар Вершик, спеціаліст першої категорії відділу фінансів та соціально-економічного розвитку. Ставлю на голосування про включення даного проекту рішення в порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? двадцять за. Питання включено в розгляд питань порядку денного. Наступне. Проект рішення про участь проекту «Нове життя для джерел» у одинадцятому обласному конкурсі проектів та програм розвитку місцевого самоврядування. Доповідач Назар Вершик, спеціаліст першої категорії відділу фінансів та соціально-економічного розвитку. Ставлю на голосування про включення даного проекту рішення в розгляд питань порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? двадцять за. Питання включене в розгляд питань порядку денного. Наступне. Про участь проекту Пригодницькі перегони «Чорний шлях» в одинадцятому обласному конкурсі проектів та програм розвитку місцевого самоврядування. Доповідач Назар Вершик, спеціаліст першої категорії відділу фінансів та соціально-економічного розвитку. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? двадцять за. Проект, включ... проект рішення включено в розгляд питань порядку денного. Наступне. Про участь проекту створення комплексної туристичної інфраструктури для підвищення туристичного потенціалу Яремче та Делятин в одинадцятому обласному конкурсі проектів та програм розвитку місцевого самоврядування. Доповідач Назар Вершик, спеціаліст першої категорії відділу фінансів та соціально-економічного розвитку. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? двадцять за. Питання включено в порядок денний. Тепер так, земельні. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Гнип'юку Дмитру Васильовичу, Микуляк Олесі Михайлівні, Кобилянській Інзі Дмитрівні, Мацику Віктору Дмитровичу, Нечую Юрію Ярославовичу, Боднаруку Миколі Михайловичу та Білінкевич Любові Васильівні. Хто за, щоб дані питання порядку включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? двадцять за. Питання включені в розгляд питань порядку денного. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення детального плану території окремої земельної ділянки Климів Христині Іванівні та Дідику Любомиру Ярославовичу. Хто за те, щоб дані питання включити в розгляд питань порядку денного, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? двадцять за. Питання включені в порядок денний. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання її у власність Обідняк Соломії Іванівні, Римаруку Юрію Юрійовичу, Колопельник Марії Ярославівні, Римаруку Юрію Юрійовичу, Колопельник Марії Ярославівні, Жигалюк Любомиру Ярославовичу, Браляк Катерині Євгенівні та Калинчук Оксані Васильівні. Хто за те, щоб дані проекти рішення включити в розгляд питань порядку денного, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
двадцять за, питання включені в порядок денний. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки Селехману Івану Володимировичу. Хто за те, щоб дане питання включити в розгляд питань порядку денного, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? двадцять за. Проект рішення включено в розгляд питань порядку денного. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання її у власність Кобилянській Інзі Дмитрівні, Цибик Ірині Юрівні, Романюку Івану Ігоровичу, Касьянчуку Оресту Романовичу, Ханенку Василю Миколайовичу, Мацик Наталії Вікторівні, Остапик Дар'ї Петрівні. Хто за те, щоб дані питання включити в розгляд питань порядку денного, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? двадцять за. Питання включені в порядок денний. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення е, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, Вергуну Миколі Дмитровичу, Русаку Володимиру Володимировичу. Хто за те, щоб дані питання, проекти рішення включити в розгляд питань порядку денного, прошу. Перепрошую, тільки про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.